Житомирянка Галина Дмитрієва продає на ринку привокзальному непродовольчі товари. Жінка каже, що через ліквідацію торгових точок на цьому місці вона вимушена закривати власний бізнес.
Велика проблема, що нема де дівати товар. Місць нам тільки предлагають сюди за мостом іти. А там кіоски дуже убиті, там такі кіоски, що вже взагалі там туди переходити нема можливості.
Ми вже тут працюємо, скільки? Вже років 20. О, тільки оце недавно щось построїли його. Ну, місяць назад нам дали бумаги підписати, що ми в течение місяця повинні освободити.
Надія Степанівна живе поблизу ринку. Розповідає, що зазвичай купує тут продукти.
Я все тут купляю, бо я живу рядом, далі я не можу ходити.
Підприємці, які орендують торгові місця на ринку привокзальному, написали звернення до міської ради, яке розглянули на засіданні бюджетної комісії 27 липня. Голова комісії Юрій Мойсеєв каже, що на місці ринку привокзального побудують торговий центр. Підприємцям запропонували місця на інших ринках міста.
З початку цього року вони працюють там вже без договорів оренди. Підприємці не захотіли вибирати якісь і приїжджати на якісь інші ринки. Вони трошки далі перейти. От у нас там є далі ринок київський під мостом. Він відсотків на 80, напевно, вільний. Якщо вони всі виявлять бажання перейти на ринок київський, звісно, ми будемо спілкуватися з власником цього ринку. Я думаю, що тут власник буде теж зацікавлений оновити ці торгові місця. Єдине, що ми попросили зараз нового власника ринку привокзального, так швидко не виганяти їх, а все ж таки дати можливість їм знайти якісь робочі місця.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.